У Брусилові на батьківщині Івана Огієнка відкрито музей, що носить ім'я видатного вченого, громадського і релігійного діяча. Значних зусиль у цьому доклали органи місцевої та обласної влади.
Ми відкриваємо музей. Я думаю, що це стане гарним подарунком не тільки для брусилівчан, а для всіх жителів України, котрі знають, котрі будуть вивчати роботи Івана Івановича Огієнка, виховувати молодь і будуть заїжджати і радуватись тим, що зроблено за цей період у цьому музеї.
У залі районного будинку культури відбулось святкове дійство, присвячене сто тридцятиріччю від дня народження Івана Огієнка. У виступах представників районних органів влади та гостей із Києва, зокрема народних депутатів Павла Мовчана, Івана Зайця, Героя України Степана Хмари, депутата Коцюби, професора Миколи Тимошика та інших, постав образ Івана Огієнка, чиє ім'я повернулося на батьківщину лише в роки проголошення суверенітету України.
Так ось ця Біблія, ось вона. І хай оце Боже Слово, хай Боже, хай Огієнкове Слово, хай воно буде над вами, хай воно буде над Брусиловом. І хочу владі подарувати зараз цю книжку прямо на сцені, засвідчивши про те, що сьогодні офіційно вона переходить у руки Брусилова і Брусилівського району.
Наскрізною думкою дійства було звернення до органів державної влади і громадськості ширше прилучати молодь до історичної спадщини борців за суверенітет України, серед котрих у перших лавах активно діяв Іван Огієнко.